Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І я дуже рада, що у вас сьогодні є нагода і бажання подивитись мою нову роботу, новий сюжет. Сьогодні я знову представлю вам новинки, напевно, вже останні в цьому році, тому що практично всі фломаркти в Німеччині вони представляють різдвяні атрибути, тому з порцеляною не дуже, як то кажуть. Але все одно зустрічаються цікаві речі. Хочу сказати, що минулої п'ятниці, 13 грудня, виповнилось 2 роки, як я розпочала свій канал, започаткувала канал Чарівна порцеляна. За цей час багато чого сталося, але точно можу сказати, що <clears throat> цей канал підтримує мене, дуже сильно підтримує. Це якась ніша творча, в якій я можу існувати <clears throat> і робити щось цікаве, в першу чергу для себе. І коли знаходжу відгук від вас, від глядачів, звичайно, для мене це неймовірно приємно. І я розумію, що є якась спільнота, якій цікаво те, що я роблю. Отже, дякую вам, величезне дякую за те, що дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки і пишете коментарі. Дякую, що ви лишаєтесь зі мною. Розпочати свій огляд я хочу з трьох невеличких розеток, діаметр кожної 11,5 см, трошки більше, ніж зазвичай. Це, скоріше, ну, не підставки, а саме розетки для якихось, для закусок, можливо, для десертів. Вони всі прикрашені деколлю, дуже відомою. Багато хто з вас пам'ятає такі букетики майсеновські, які зустрічаються на посуді. Всі в гарному стані, вони навіть в оригінальній упаковці знайдені, куплені. І тут є позначка, що це Фюрстенберг, і цифра 7 під літерою говорить нам про те, що це 1977 рік. Ну і West Germany, тобто до 90-го року. Ось такі три красиві розетки, і я вважаю їх вдалою покупкою. Наступна знахідка – трійка, чайне тріо. Дуже ефектне. Тут використовується і деколь, і золото, золоті штампи. Синій колір – це скоріше не кобальт, а синій королівський. Чашка прикрашена ось таким чином. Теж троянди з усіх сторін. Клеймо Баварія, але це Оскар Шалер клеймо, і подібне ставилось з 1918 року. І далі. Ну, ось така чашка, блюдечко з легкими слідами користування. Дуже гарне. І ось така тарілка. Ефектне тріо. Ну, я думаю, що це десь приблизно середина ХХ століття. Так, на мою думку, можу помилятися. Можливо, раніше.
Ось така знахідка. Тепер я хочу представити вашій увазі посуд з жовтими квітами. Два комплекти в мене є, вірніше, дві частини сервізів. Перший – це від Villeroy & Boch. Тут є цукорниця тільки маленька, підглазурний розпис. Красива вона, ця порцеляна, досить красива. І два чайних тріо. Ось так виглядає. Досить велика. Ну, можливо, і кавовий, можна пити і каву, але так я собі думаю, що для чаю краще. Це серія Гераніум. Це друга половина 20-го. Тут написано вітропорцелян. Бачите, це такий матеріал, який конкретний час десь в 70-х роках, 60-х використовували майстри Villeroy & Boch. Але знайдена була, винайдена був цей матеріал в Сполучених Штатах Америки. І дуже користувався попитом. Тут немає позолоти, тут є ось тільки такий малюнок, красиве блюдечко хвилястими краями і тарілочка така, така ж тарілочка. Дуже красиве, не сказати, що легке на вагу, але досить ефектне. І, до речі, у мене їх два таких чайних тріо, хоча є тарілочка і чашка окремо, блюдце втрачено. Я хотіла купити, у нас на нашому фломаркті продається посуд в роздріб, як то кажуть, Villeroy & Boch, <clears throat> інші компанії. Я хотіла купити, але там було інше клеймо, іншого періоду, більш пізнього. Тому я не наважилась купити, якщо хтось захоче забрати, там ми домовимося, щоб я придбала це блюдечко до комплекту. Тоді буде три чайних тріо, а може згодом знайдеться, зустрінеться і чайник. Ось така пропозиція. І другий комплект від німецької компанії SORAU, яка існувала тільки <clears throat> до фактично закінчення Другої світової війни. Потім вона вже не відновлювалася, ця компанія. Ось таке тріо чайне, красиве дуже. Тут деколь, багато позолоти, трошки потемніла позолота, але це період. За оздобленням, я розумію, що це не 30-ті роки, це набагато раніше. І так мені здається, що це скоріше ар-нуво, тобто початок ХХ сторіччя. Тобто це сторічної давнини комплект. Блюдечко і тарілочка. Такі квіти. Є клеймо SORAU. Ось так воно виглядає.
Я вже не буду розповідати історію цієї компанії, можливо, колись окремо. Але я думаю, що багато хто знає про неї. Є ще цукорниця. Да, тріо 2. Цукорниця, вона, на жаль, без кришки, але в чудовому стані. І також з деколю з цими чудовими квітами. Красиве нижнє оздоблення ніжки, теж позолота. Є молочник, ну, тому що я думаю, що це молочник, це не вершківник, він досить великий. Так він виглядає. Дуже ефектний комплект. Ну, те, що він прозорий, колір слонової кістки, до речі, те, що він прозорий і легкий, це я вже не згадую, він дуже гарний. І до комплекту йде чайник. Чайник такий приземистий, так само, як цукорниця, з такою кришкою чудовою. На кришці є маленький-маленький скольчик. Ось тут. Ось такий чайник. Рідкісна річ, дуже ефектна. І ще два предмети, два комплекти, напевно, ну, шкатулка і комплект. Це вже з моєї колекції, досить давно вони у нас є, ми їх купили з задоволенням і, напевно, прийшов час розлучатися. Це невеличка шкатулка, ось такою деколлю, це деколь, це не малюнок ручний, але, ну, подивіться, неймовірний павич. Так, позолота трошки потерта. І ця нижня частина так виглядає теж з гілочками. Якийсь японський, напевно, сюжет, мені здається. І тут ми купили навіть от з такою наліпкою, продавець продавав, це ROSENTHAL, виготовлена в Зелбі в 1920-х роках. І навіть я думаю, що у 20-му, тому що вони зазвичай пишуть роки. Я вже не перевіряла клеймо, або перевіряла давно, я не пам'ятаю, але так воно є. Ось така річ, не дивлячись на те, що вона має, так би мовити, сліди побутування, вона рідкісна, по-перше, а по-друге, дуже красива. І ще один антикварний ROSENTHAL. Це комплект для десерту. Так він виглядає. 15 см діаметр маленької тарілочки і 24 см діаметр великої. 5 тарілочок.
З квітами і птахом, великим райським птахом. Красиві, це деколь, красиві квіти, і всі ці елементи, подивіться, вони, ці букети по боках, це різні букети. Ось так. Красива тарілка. І знов таки ROSENTHAL, серія Вініфрід, 20-ті роки. Прості форми, лінії прості, без якихось таких елементів. А оздоблення йде саме ось тут на простих формах яскраве квіткове оздоблення. Їх 5, вони всі в гарному стані. Тут і позолота так в нормальному стані, не дивлячись на те, що посуду вже 100 років точно є. І ось така велика тарілка. І всі ці 4 букети, подивіться, вони всі різні. Красивезний набір. Теж ми його давно вже придбали, він у нас є, але чомусь я думаю, що, можливо, для когось він буде більш корисний. Отже, друзі, я завершила огляд посуду наших новинок. Маю надію, що вам сподобалось. Сподіваюсь, що якась інформація була корисною і цікавою. Дякую вам ще раз за те, що ви лишаєтесь зі мною. На все добре, до нових зустрічей.